Юлія Степанівна, доброго дня.
Доброго дня.
Сьогодні ми з колегами приїхали вас привітати, так як в нас є програма по соняшнику MAS Club чотири тонни, і вам вдалося досягти цього результату у дві тисячі двадцять четвертому році. Скажіть, будь ласка, ви висівали в минулому році MAS дев'ятсот двадцять сі пі.
Так.
Наш гібрид соняшнику середньостиглий під технологією Clearfield Plus, але незважаючи на складні погодні умови, ми розуміємо, які склались у двадцять четвертому році, ви отримали більше чотирьох тонн з гектара.
Так. Так.
Е, можливо, це також позитивний вплив мала протравка насіння, яка відбувається, проводиться на нашому заводі, включаючи в себе фунгіцидний препарат Максим та біостимулятор росту новий, на який ми перейшли, Epivio Energy. Скажіть, може якийсь є секрет в технології вирощування соняшнику? Як ви загалом отримали такий результат?
Ну, почнемо з того, що треба починати з підготовки ґрунту. Ще один із найважливіших показників – це забур'яненість. Тобто ми вже багато років працюємо над тим, щоб ми не купляємо дешеві гербіциди. У нас нема такого поняття дешеве, да? Ми купляємо якісне, щоб воно забирало нам по максимуму, забрало бур'яни, і щоб на слідуючий рік у нас поле було чисте.
Угу. Основна ефективність.
Да, ми ставку робили багато років знищувати бур'яни, тому що ми розуміли, що це найбільший, хто забирає наш урожай.
Угу.
І от ми вже собі відпрацювали багато років, вичищаємо площу, очищаємо її, якщо там рядом у сусіда робиться кошмар, то у нас картинка, площа чиста від бур'янів.
Ясно.
Так? Зібрали урожай, обов'язково глибока оранка, добрива, навесні закриття вологи, під культивацію, перша, друга культивація вносимо добрива, вирівнюємо ґрунт, вирівнюємо ґрунт його з зими, щоб не було утічки вологи.
Угу. Угу.
Правильний посів, значить, маємо вже сівалку Гаспарда останнє покоління, яка все там уже через спутники сама все розміщає, розкладає, да, все через джі пі ес.
Все по джі пі ес, да.
Значить, це теж дуже велика заслуга, тому що сівалка правильно розмістила, нема задвоєнь, рівність посіву, виложила нам кількість насінин, вона заложила їх на однакову глибину. Великий плюс, що ми маємо дуже гарні всходи, да, рівномірні гарні всходи.
Рівномірні, так?
Далі площа не забур'янена, але ми працюємо все одно тільки посходовими гербіцидами. Гербіциди теж беремо всі якісні, оригінали. Ми працюємо зараз тільки БАС, Байер і Кортева.
Угу. Угу.
Тобто якісь китайські препарати вже давно відмовилися, зрозуміли, що на цьому не, не треба економити, тому що, да, потому що, потому що, Тому що ми потім бачимо, що це все складається на кінцевому результату.
Тобто в основному у вас оригінальні продукти не генеричні, так?
Але е, працювати рік, да, робити стільки технологічних операцій, потім, щоб зекономити на чомусь, на дешевому гербіциді, да, забур'янити площу і отримати, або там протидія йде на рослину.
Угу.
Тобто ми відмовилися, це, і ми бачимо, що в цьому дуже великий плюс. Тобто гербіцид вноситься, рослина не стресує, вона собі продовжує рости, вегетувати. Звісно, працюємо ще далі, працюємо теж фунгіциди, інсектициди, теж беремо тільки оригінали, так?
Угу.
Робимо підкормку, тобто даємо і бор, і все, все, що рослина потребує, ми її по листу даємо і на фініші тоді отримуємо такі врожаї. Хочу вам таке сказати, порадуватися. Багато років назад у вас був такий гібрид MAS дев'яносто п'ять. Один рік ми заложили всі гібриди тільки вашої компанії, це був вісімдесят п'ятий СЮ, був дев'яносто сьомий і дев'яносто п'ятий.
Угу. Угу.
І ви знаєте, вірте, не вірте, але ми отримали урожай сорок вісім і шість.
Ого.
Так, ми молотим, молотим, ми вже думаємо, ну, вже, мабуть, вже не треба там чергову машину відправляти до комбайна, але чоловік з поля дзвонить і каже, давай, тому що ще жнива продовжуються, ще на полі є урожай.
Угу.
Коли це збили, <laughs> переважили, збили сорок вісім і шість. Тоді ми зрозуміли, ви знаєте, до цього ми читали буклети, і в буклетах там потенціальна врожайність, думаю, розводять. Ну, моя все время думка була, та розводять для того, щоб, щоб, щоб купляли.
Угу. <laughs> Ну, звісно. Купляли.
Да. Але коли ми вже добилися такого врожаю, ми зрозуміли, що це все реально. Так склалося погодні умови, ідеальна чиста площа була, жодних бур'янів, тобто рослина росла, вегетувала тільки для себе, була заложена хороша база комплексних добрив.
Угу.
І от ми добились такого врожаю. Ми той рік отримали з вісімдесят п'ятого СЮ отримали сорок три центнера, з дев'яносто п'ятого MAS дев'яносто п'ять ми отримали сорок вісім і шість, з дев'яносто сьомого ми отримали тридцять дев'ять з копійками сорок. От тоді були показники, і вже тоді ми зрозуміли, що треба працювати з цією компанією. Тобто ми брали декілька гібридів, і ми бачили, що всі гібриди, ну, достойно показали себе врожай.
Цікаво. Ну, все пізнається в порівнянні, так?
Так, все познається порівняння. Ось, значить, чого ми прошлий рік взяли дев'ятсот двадцятий, значить, ми багато років назад працювали з дев'яносто другим. І ми бачили, що дев'яносто другий був лідером в маслі, тобто він нам дав, давав хороше масло, а ми до нього, за, за нього зараз отримуємо хорошу доплату.
Да, за вміст олії додаткову доплату.
І у нього дуже гарна натура. Тобто
На сьогодні близько триста п'ятдесят гривень, так?
е, е, за, за масло дають триста п'ятдесят гривень.
За тонну відсоток.
Ми виходили, ми виходили по дев'яносто другому на п'ятдесят три, на круг виходили на масло.
Мгм, непогано.
І натура у нас була до чотириста п'ятдесят грам натура. То це прекрасні показники, прекрасні, може хтось не розуміє, а це логістика, доплата за масло, тобто дуже багато нюансів, за які ми отримуємо плюси.
Угу. Угу.
Коли ми багато років попрацювали дев'яносто другим, він потім знявся з лінійки. Я Васильові дзвоню, запрошую викупити дев'яносто другий, він, на жаль, мені відмовляє. Каже, що на лінійку прийшов дев'ятсот двадцятий.
Ну, це його краща версія.
Ну, так, і ми, ми з чоловіком посовітувалися і кажемо, так, якщо дев'яносто другий нас в усьому влаштовував, думаємо, що дев'ятсот двадцятий має бути не гіршим. І, коротше, ми його беремо як, як в розвідку.
Угу.
Ми його взяли, закупили невелику кількість та невелику, ми все-таки так, отак пропорційно, там тридцять тридцять три, три бренда і по тридцять відсотків кожного заложили.
Угу.
Так само ми його розмістили в різних місцях. У нас нема такого, що у нас поля розкидані, ми маємо п'ять сіл, де розміщені ці земельні ділянки.
Угу.
Якоби з логістикою трошки напряг, тому що треба переганяти техніку, все, але коли там ідуть дощі, там не йдуть, дуже добре потім перекривається врожаями.
Угу. Ну так.
Бо якщо десь слабіше, десь можна отримати суперврожай, воно то все на круг перек...
Можна сказати, диф- диференціювати ризики.
Воно, да, воно на круг то все перекриває.
Ну.
От у нас дев'яносто дві тисячі двадцять четвертий рік так і склалося. Ми розмістили ці гібриди в різних місцях, вони змагалися в рівних погодних умовах, да?
Угу.
Але ми вже візуально бачили, що перевага буде за Майсадуром, тому що ми бачили виповненість кошика, ми бачили той діаметр кошика, ми бачили ту сімку, яка вона була заповнена, от, і вона від важкості навіть аж клонилася до землі. Коли комбайн пішов молотити, да, заходимо <clears throat> на дев'ятсот двадцятий, коротше, молотом, молотом, да, машина прийшла, друга машина, третя машина, сорок центнерів, сорок з копійками.
Угу. Угу.
Так, ми думаємо, нічого собі, так, уже радісно.
Гарний результат.
Потім йдемо далі, ділянки молотимо, побачили, що дев'ятсот двадцятий дав найкращий урожай. Найкращий ми фізично перекриваємо там, де не дотягнули той, що ми очікували.
Угу. Ну і в середньому вийшли на гарний показник.
Да, і ми середньо вийшли на показник, скажімо так, нормальний показник, тому що дуже гарна цінова політика зараз на соняшник, і фінансово теж вийшло все добре.
Да, так. Ну і загалом на сьогодні це сама рентабельна культура.
І опять, і от дивіться, все в порівнянні, тобто коли гарний рік, да, то всі гібриди показують себе дуже гарно. Да?
Дійсно.
А коли важкий рік, він, не, він неймовірно був важкий, тому що у нас була температура до шістдесяти двох була, от ми ставили градусник, і у нас на ґрунті було шістдесят два градуси.
На ґрунті.
Ми, ми думали, як бідні ті рослини виживають і що вони нам ще дадуть. І вони ще, вони ще повинні були дати, родити нам урожай. Да? Коли прийшли жнива, І ми е, в черговий раз переконалися, що тридцять М і дев'ятсот двадцять найкращий. Е, Яка нам потрібна ще реклама, як ми самі отримали такий врожай, да? Нам жодних переконань не треба, що треба щось шукати інше, да? Треба залишатися з тим, що дає тобі стабільно врожай. І от ми вже з осені, ми тільки пожнивувалися, отримали врожай, ми зразу Васильові зробили заявку і зараз перевагу даємо цьому насінню.
Мгм. М, Чудово, приємно це чути.